Про події війни говорить СтратКом. Принаймні четверо цивільних загинули і 52 дістали поранення за минулу добу у шести прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У Дніпрі 31 людина поранена внаслідок російського дронового удару у вівторок. Серед постраждалих неповнолітні. Харків перебував під комбінованою атакою ворога. У ніч проти вівторка окупанти атакували місто балістичними ракетами та керованими авіабомбами. Шестеро цивільних поранені, зруйновані приватні будинки. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти середи ворог атакував територію України чотирма балістичними та однією протикорабельною ракетами, а також 49 безпілотниками різних типів. Атака відбувалась із трьох напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 44 ворожі безпілотники на півночі, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання 5 ракет та безпілотника на 6 локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 155 бойових зіткнень. Це на 21 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 51 штурмову дію агресора. На Новопавлівському напрямку ворог атакував 24 рази, на Лиманському – 15. Найменше боєзіткнень на Краматорському напрямку – 3, на Гуляйпільському – 2. У вівторок противник завдав 2 ракетних та 54 авіаційні удари, застосував 2 ракети та скинув 112 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 3931 обстріл, зокрема 112 із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження 5246 дронів «Камікадзе». Натомість ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили один район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 920 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, 3 бойові броньовані машини, 13 артилерійських систем, 249 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 33 одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
У середу, 1 жовтня, Україна відзначає День захисників і захисниць. Цей день збігається з християнським святом Покрови Пресвятої Богородиці. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва. Свято Покрови також стало днем створенням УПА. Президент України Володимир Зеленський привітав зі святом.
Сьогодні ваш день, день мільйонів усіх, хто присвячує своє життя життю України. День, коли Українці вітають своїх захисників і захисниць. День, коли згадуємо полеглих воїнів. День, коли українці звертаються з молитвами, щоб покров Пресвятої Богородиці оберігав нашу державу. Україна є на цій землі. І це не подарунок, це не випадковість, не чиясь милість чи рішення з минулого, а заслуга нашого народу.
Глава держави також відзначив державними нагородами понад 2000 військових, нацгвардійців, поліцейських, рятувальників та прикордонників. Зокрема, присвоїв звання Героя України 11 військовослужбовцям, 4 з них посмертно. Також президент України підписав низку указів про присвоєння нових військових та спеціальних звань. Військове керівництво держави привітало захисників та захисниць України зі святом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський зазначив, що захисники і захисниці України зупинили російську агресію, зламали міф про непереможну армію Росії, розбудили сплячий дух воїнства в Україні, дух українських воїнів-переможців. Кожен захисник і кожна захисниця, які поклали свої життя за незалежність України і свободу українського народу, це міцне каміння у фундаменті нашої вічної державності, наголосив головком. Міністр оборони України Денис Шмигаль написав, що завдяки сміливості та відвазі захисників і захисниць бережеться минуле, існує сьогодення та можливе майбутнє. Військо боронить Україну. Україна боронить найдорожче, акцентував міністр оборони. Перехід Збройних сил України на корпусну систему завершений. Усі новостворені корпуси уже виконують завдання у складі визначених угрупувань. Про це в інтерв'ю «Укрінформу» розповів начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Андрій Гнатов. Він також наголосив, що завдяки, в тому числі проведенню корпусної реформи, не були реалізовані плани ворога щодо швидких наступальних дій на території Донеччини, Харківщини, Запоріжжя. Начальник Генштабу повідомив, що також тривають заходи щодо створення штурмових військ та кіберсил Збройних сил України. На освітніх курсах у застосунку «Армія Плюс» вже навчаються 130 тисяч військовослужбовців. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Серед найпопулярніших – курс «Безпілотні системи. Основи БПЛА». Цей курс вивчає 41 тисяча військових. Далі за популярністю йдуть курси про кібербезпеку та про зв'язок на полі бою. Застосунок дає можливість військовим швидко отримати важливі знання у зручному форматі. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.